Знову привіт! Тут говоримо про Канаду. Тільки не чекайте від мене, що я когось у чомусь переконуватиму. Це, як я вже сказав, моя особиста історія. Можливо, хтось приміряє мій досвід на себе, а можливо, комусь просто цікаво. Відео моє коротке, тому заснути не встигнете. Сьогодні в мене день народження, встав рано та ще й встиг зняти схід сонця з вікна. І вирішив записати під це наступне відео. Отже, поїхали. Мене, знаєте, особисто підштовхнуло не якась там мрія виїхати за кордон з метою гарного, комфортного життя. А перше – борги, друге – дуже хотів потрапити на канадську ферму з коровами, бо і в Україні, хто ще не знає, тримав корів породи Джерсі і займався виготовленням сирів на замовлення. Забігаючи наперед, скажу, на ферму я таки потрапив, але про це пізніше. Пам'ятаю, як зараз, зайшов до племінниці, щось говорили, зайшла мова про Канаду. Кажу, не знаю, до кого звернутися, щоб відкрити візу. Та й виявилося в розмові, що братова знайома займається цим. Знайшов номер, подзвонив, виявилось, дуже хороша людина. Швидко все зробила, і десь за 2 місяці в мене, дітей і дружини вже були вклеєні візи. Кому цікаві контакти цієї людини, звертайтеся в приватну або пишіть в коментарях. Якщо вона не проти, можливо, розміщу в описі її інстаграм-канал. Я знаю, що влітку легше тут знайти роботу і адаптуватися, але дружина поставила питання руба. До кінця літа ніхто нікуди не їде. Та і мене тримало безліч незакінчених справ. Найперше, корів потрібно було кудись приткнути. Продавати ой як не хотілося, я ж їх виховав з маленьких теляток. Друге, стояло 20 гектарів сої, яку потрібно було зібрати і розрахуватися з людьми. Третє, куди прилаштувати нашого Дена. Хто не знає, хто це, перегляньте перше відео, з нього все почалось. І два останні невеличкі нюанси – знайти гроші на квитки, які скажено дорогі, і вирішити питання з навчальними закладами, в яких навчалися діти. І скажу вам чесно, до останнього не вірив, навіть коли виїжджав з сумками з подвір'я, що це відбувається зі мною. Якщо дехто думає, що це легко зібрати в одну валізу все своє життя і за 2 доби бути вже на краю іншого континенту, то з впевненістю можу сказати, що це ой як непросто. Вибачте за таке трішки дуже сумне закінчення, повірте, що далі буде веселіше.
Не забуваємо підписатися на канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні відео, а також поділитися цим відео з друзями. Далі я, мабуть, об'єднаю дві теми – це квитки і переліт. Всім дякую, що додивилися до кінця, бережіть себе і не забувайте, що ви є невід'ємною частиною цього прекрасного світу. Почуємось, побачимось. Па-па.